Ось пояснення угорських префіксів be, ki, fel, le, át з прикладами. Угорські префікси часто вказують на напрямок руху або зміну стану. Be – всередину. Рух всередину чогось. Menni – йти. Bemenni – зайти або увійти. Példa: Bemegyek a szobába. Я заходжу в кімнату. Hozni – приносити. Behozni – принести всередину або заносити. Példa: Behozom az ételt. Я занесу їжу. Ki – назовні, зсередини. Значення рух назовні або вихід. Jönni – приходити, kijönni – вийти. Példa: Kijön a házból. Він виходить з дому. Vinni – нести, kivinni – винести. Példa: Kiviszem a szemetet. Я винесу сміття. Наступний префікс fel – вгору. Значення рух вгору. Іноді також означає початок дії. Menni – йти, felmenni – підніматися. Példa: Felmegyek az emeletre. Я піднімаюся на поверх. Kelni – вставати. Felkelni – прокидатися, вставати. Példa: Reggel 7-kor felkelek. Я встаю о 7 ранку. Le – вниз. Значення рух вниз. Іноді завершення дії. Menni – йти, lemenni – спускатися. Példa: Lemegyek a pincébe. Я спускаюся у підвал. Ülni – сидіти, leülni – сісти. Példa: Leülök a székre. Я сідаю на стілець. Át – через, крізь або іноді навіть пере. Значення перетин простору, перехід з одного місця в інше. Menni – йти, átmenni – переходити. Átmegyek az úton. Я переходжу дорогу. Nézni – дивитися, átnézni – переглянути, передивитися або подивитися через щось. Példa: Átnézem a házi feladatot. Я перегляну домашнє завдання. Або я передивлюся домашнє завдання.